Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі лед лампу дванадцять ват під патрон Е двадцять сім з акумулятором. Працює як звичайна лед лампа від мережі двісті двадцять з можливістю роботи від акумулятора. Час заряджання у включеному стані від мережі до десяти годин. Час роботи від акумулятору до чотирьох годин. Ось так виглядає робота лампи від мережі двісті двадцять. Під час зникнення мережі лампа залишається включеною. Є можливість включати та виключати лампу за допомогою штатного вимикача. Ось так виглядає робота лампи від акумулятора. Також в комплект входить спеціальний кронштейн для того, щоб перетворити лампу на автономне джерело світла.